Що ж, поїхали. Поєдинок стартував. Владислав Микуляк зараз в атаці своєї команди. Буженинка. Іде справа до завершального удару, але поки що з ним добре його готують. Точніше, я б сказав, навіть вже задовго її готують, тому що вже в глуху оборону стала ЧАЛАМАДА.
А ви грали з Вікінгом? А чого ви не граєте з Вікінгом? Так вони грають, ну який смисл? Вони тепер дві ігри підряд. Так зіграйте з ними, така сама ситуація. Де організатор? Хто? Так а смисл, ну пацани, ну так а як? Що за прикол, блін? Ну ви просите зелені, пацани, ви просите не грати дві підряд з нами, виходите тепер другою підряд. Так вони на слідуючий день перекладуть. Та ні, я розумію, ну вони мали тепер, щоб всі обіцяли. Вони би мали тепер з Вікінгом грати. Ну так що тепер? Ну, блін. Хлоп, та як це? Ви нам кажете, блін, так а Вікінга вже нема. Вони мали переграти.
Дякую.
1-0, ЧАЛАМАДА попереду. У заключному поєдинку сьогоднішнього ігрового дня. Завтра обов'язково слідкуйте за трансляціями Lobdaliga. Буде продовження і завершення першого в історії турніру Lobdaliga. Чудовий зараз вихід в контру. Знову воротар-бомбардир полетів замикати і був дуже близький до взяття воріт. Але не вдалося забити другий м'яч Чаламаді. А тут дуже прикро, помиляються при розіграші свого кутового гравці Чаламади і дають можливість організовувати атаку Буженині. Рахунок у матчі стає 2-0. Браво, браво, браво. Чудова атака Чаламади, так? Вона стає гольовою. Таке враження, що нарешті все вдається у команди ЧАЛАМАДА. Вони програли друзям, ну, в такій рівній боротьбі і довго не могли забити бодай гол. Тільки на останніх секундах відквитали один м'яч, програючи 2-0, і прикро поступилися в попередньому поєдинку. Ну а зараз вже два м'ячі на старті поєдинку забивають і поки що дуже впевнено виглядають проти команди Буженинки, яка під кінець турніру нарешті підзібралася і доукомплектувалася, і зараз вже має навіть опції замін. Але от дивідендів це поки що не приносить Буженинці. Микуляк. Є удар. Повертається м'яч до Владислава.
Добре, ще, ще, ще!
Є удар і є гол. 1-2. 1-2. Буженинка повертається в гру.
Ще, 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 ще.
А от і 2-2. Ну що, друзі, дуже швидко у нас Буженина зрівняла рахунок у поєдинку, показавши, реально, от, нівелювавши ті слова, які я буквально півтори хвилини тому сказав, що не приносить їм дивідендів кількісне підсилення. 2-2 і все починається спочатку для обох команд. Нічийний рахунок без переваги для жодної з команд. Я би сказав, навіть перевага трохи психологічна зараз буде на боці Буженинки, яка вже відчула суперника, відчула свій темп гри. І буде зараз знову момент у Чаламади. Момент з ударом по воротах, але без удару у площину. Чаламада в атаці. Ух ти, який м'яч забиває зараз Чаламада. Прекрасна атака, прекрасна. Асист від голкіпера, удар від капітана під номером 4. І це 3-2. 3-2. Чаламада повела в рахунку. Вихід віч-на-віч практично, і знову підкат прекрасний від воротника. Занадто сильний все рівно був пас, він навіть якби пройшов навряд чи би дістався адресата.
Фол. Фол з боку Чаламади, і це штрафний удар. Штрафний удар буквально з лінії штрафної площі. І це прекрасна нагода для того, щоб зрівняти рахунок, знову зрівняти рахунок у цьому матчі. Ух ти! І м'яч? Ні, ні, не залітає у ворота. Знову контра, знову контра. Вихід практично міг виводити віч-на-віч свого партнера голкіпер Чаламади. Буде удар. Є удар, але блокований. Фінти, фінти, підкати, фінти. І ні. Не влітає м'яч у сітку. Прекрасний момент знову. Ух ти! А тут яка дірка виникла у оборонних редутах Чаламади. Рахунок 3-3. Браво, браво, команда домашньої буженинки. Смачне дербі у нас зараз на першому полі турніру Lobdaliga. Чаламада проти Буженинки. І поки що ми не можемо визначити, що смачніше, тому що рахунок нічийний 3-3. Ух ти! А це вже бравіссімо! Бравіссімо, Жека Кривой Рог. Це було дуже майстерно. Павутини вже точно немає у правій дев'ятці воріт команди Чаламади. 4-3 вперше в цьому поєдинку виходить вперед Буженинка. Вічнавіч. Вихід Вічнавіч. Є! Є! Просто феноменальні атаки. Феноменальні атаки проводить всі свої три останні атаки команда Буженинки. І три розкішні м'ячі отримує у свої ворота Чаламада. 5-3. І вже в два м'ячі попереду Буженина. Оце так відрізок видала досвідчена команда. Хоча складена вона з гравців Ух ти, а це вже би був реально шедевр дня, якби зараз Владислав Микуляк влучив. Всі ми знаємо техніку і бачення поля цього майстра, тому це було б не дивно, але було б надзвичайно красиво і неочікувано водночас. Був вже один красивий м'яч сьогодні від четвертого номера Чаламади. Тут має бути 4-3, о, точніше 5-4, перепрошую, так. Знову лише плюс один у Буженинки. М'яч залітає в сітку воріт. Рахунок матчі залишається незмінним. Микуляк мав чудову нагоду забити шостий м'яч своєї команди, але 5-4 надалі на користь його команди. Чаламада в атаці. І м'яч в сітці! Бравісімо нарешті забиває. Найнебезпечніший воротник сьогоднішнього ігрового дня. Воротар Чаламади таки домігся свого. Удар з носка, рикошет, м'яч в сітці. 5-5. Оце так інтрига в останньому поєдинку ігрового дня п'ятниці на Лобдалізі. Микуляк! Бравісімо! 6-5. Буженинка знову попереду. Прекрасна реалізація, прекрасний пас.
Чудова нагода знову забити. Перекладина, два удари за буквально 2 секунди завдає гравець команди Буженинки. Не вдалося збільшити перевагу своєї команди. 6-5. 6-5. Буженинка попереду, ще один момент. Але чудово в підкаті грає гравець Чаламади. От це так жорстка зустріч. Дякувати Богу, без травм. Продовжується у нас інтригуючий поєдинок. Надалі рахунок 6-5 на користь Буженинки.
Іде вперед ЧАЛАМАДА. Традиційно йде вперед уже в п'ятьох. Чому? Чому зараз не було завершувати ударом по воротам? Мені здається, це просто технічний брак. Я думаю, номер 4 Чаламади дійсно хотів самотужки завершити цю атаку, але не зміг. А тут момент іще. І знову браво воротник. Воротар Чаламади. Тут не вдалося йому обіграти суперника один в один, але аут зароблено. 7-5. 7-5 рахунок стає на користь. Так, на користь Буженинки. І знову два м'ячі попереду. Команда в червоних маніжках. Ух ти. Підкат, і чистий, вдалий підкат від гравця Буженинки. Здається, був коридор для удару від воротаря Чаламади, але не наважився на нього. Найкращий гравець, на мою думку, суб'єктивно, цієї команди. Голкіпер під номером 37.
Эдик, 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 Эдик. Эдик, Эдик.
Ух ти! Ну тут дивом, дивом вдається вберегти свої ворота буженинці від забитого м'яча. Хочеться, хочеться, да, шостого голу. Нехай пробачить мене Буженинка, але хочеться шостого голу від Чаламади, аби інтригу трошечки підпалити у цьому поєдинку. Поки що плюс 2. Плюс 2. Поки що плюс 2 у Буженинки. Але ЧАЛАМАДА, нагадаю, що вела в рахунку два м'ячі у сьогоднішньому матчі на початку його. Зараз у два м'ячі програє. Причому програє вже вдруге у два м'ячі. Остання хвилина у цьому поєдинку. Два м'ячі попереду Буженинка, 7-5, нагадаю. Виграють вони в Чаламади. І тримають м'яч, тримають м'яч, це все логічно. Поки м'яч у них, суперник не заб'є. Без фолу, без фолу, все чудово. Розбирається і суддя, і суперники. Ух ти! А тут дуже самовіддано захищаються і контратака. Ми всі знаємо, на що здатна ЧАЛАМАДА в контратаці. І удар буде чи не буде? Ні, поки що немає. І стійка! Без удару. І це, напевно, вже перемога. Можемо вже сміливо говорити, що нарешті, нарешті тріумфує команда Буженинки. 7-5. ЧАЛАМАДА поступається.